Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею батат, або ще як її називають солодкою картоплею. Розрізаємо батат навпіл. А зараз покажу, який він усередині. Відрізаємо шматочок. Хочу показати, який він всередині м'ягенький. А зараз будемо куштувати. Готуйте, ваші рідні будуть вам дякувати. Третій рецепт. Беремо пучок петрушки, нарізаємо її дрібненько. Висипаємо у миску, додаємо сто п'ятдесят грамів сиру рікотта. Гарно перемішуємо. Вдавлюємо два зубчики чеснику, солим і знову перемішуємо. До сиру додаємо дві чайних ложки сметани. У дечку на пергамент кладемо батат.